Отам на столі у мене стоять круті рожеві навушники. Це Hator Hypergang 3. І окрім того, що вони круто звучать, дуже зручно сидять на голові. Дякую, Hator, бо попередні багато версій в мене завжди була проблема з моїм чердаком юзати їх, бо десь були або прогалини, або ще щось. Ці суперово сидять, добре звучать, дуже легко чути, де хто бігає в іграх, що топ. Однак я хотів розповісти про ту фішку, яку ви, напевно, не знаєте. Їх можна підключити до телефону і до компа одночасно. І це означає, що коли ви будете грати катку і вам подзвонить дружина, ви можете не зриватись на дзвінок і там ось так якось грати. Ні, ви можете просто прийняти виклик і будете чути як гру, так і дружину. Ще, до речі, для тих, хто любить повнорозмірні наушники носити на вулиці, через них слухати музику або, не знаю, грати, можливо, на свічі в метро і в маршрутках, тролейбусах, трамваях, електричках, то знайте, не обов'язково вам брати з собою мікрофон якийсь з'ємний. Так, з нього набагато краще звук, однак в навушниках все одно є доп-мікрофони, які дозволять вам як мінімум дати якийсь кліч, коли ви будете грати в щось на свічі, або знову ж таки в PUBG Mobile, може будете рубатись з кимось там паралельно в Дискорді розмовляти. Є така можливість. А то я вас знаю, ви візьмете навушники і мікрофон, а потім цей мікрофон десь в електричці і просрете.